Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті ось така переносочка. Power Monster називається, мабуть. Да. А Monster Power. Потужність її, яка вона може витримати, 0,800 Вт всього-навсього. Така вона цікава, імпортна. Красива, звісно, має індикацію, там якийсь пищик, мабуть, всередині. Давайте спробуємо ввімкнути, виявимо, що тут за проблема. Ну, власник сказав, що вона щось не контаче. А де не контаче, будемо розбиратися. Як ви бачите, проблема, мабуть, полягає в самому перемикачі. От в цьому щось підсвіточкою. Так, мабуть, в ньому більше всього. Ну що, вимикаємо, знімаємо напругу і будемо розбирати. З торця має ось такі цікаві роз'єми. Не знаю, навіщо вони, перший раз стикаюся з такою переноскою. Гвинти я вже відкрутив, знімаємо нижню кришку і всередині спостерігаємо пластинки. Все з'єднано паралельно, всі розетки. Оці роз'єми, не знаю, навіщо вони, і якусь плату. Мабуть, там фільтра серйозні якісь чи ще щось. Є захист по струму. Ну, давайте будемо міняти перемикач, доставати його, але щоб його достати, просто так не вийде, тому що треба його, мабуть, відпаяти від плати, і тоді ми його виймемо на зовнішню сторону, він вийде. Так, да, мабуть, так і є. Ну що, нагріваємо паяльничок і будемо відпаювати ось ці три контакти. Нагріли паяльник 320 градусів, але, як ви бачите, припій тут дуже тугоплавкий, додаємо 400 градусів, все одно не бере, додаємо ще каніфольки, заряджаємо олововідсмоктувач і починаємо видаляти олово за допомогою олововідсмоктувача. Тобто паяльничком нагріваємо олово, а олововідсмоктувач забирає олово, всмоктує. І так робимо все з усіма трьома контактами. Вичищаємо, щоб нічого не рвати, а спокійненько прогріли, і потім плата в нас вийде. І доріжечки в нас будуть цілі, і все буде красиво зроблено. Ось так воно все прогрівається і відсмоктується. Все, як ви бачите, контакт залишається, площадка чиста. І далі, коли вичистили це все діло, спокійненько піднімаємо плату. Роз'єм остається в корпусі, знімаємо також струмовий захист. Всередині ми спостерігаємо такий мішочок якийсь, я не знаю, що воно таке. Якісь дві зелені Шоколадки стоять, чи що воно? Ага, запобіжники. Два штуки бачимо термо. Мабуть, це термистори, мені здається. Тобто, коли перевищує струм, вони нагріваються і спрацьовують аварійні запобіжники. Мабуть, так, я гадаю. Можливо, помиляюся, не знаю. Якщо хто з таким стикався, можете написати, тому що я в цьому не розуміюся. Розрядник бачимо біленький, фільтр на вході, конденсатор. Далі спостерігаємо два світлодіода, пищик, транзистор і резистори. Тобто десь воно якось на щось повинно пищати. Ну, наша задача полягає в тому, щоб замінити ось цей перемикач. І спочатку ми його дістанемо, доберемося до нього і подивимося, якого він тут плану. Ага, на 250 вольт, 16 ампер. Все, залазимо до себе в загашник, шукаємо аналогічний. І є в мене такий в наявності на 15 ампер, він трішечки довший, по конструктиву він такий самий, але по корпусу, як ви бачите, трішечки довший. Ну, це я вважаю, що не буде впливати ні на що. Ставимо його будемо на своє місце, він сюди чітко стає, зафіксовуємо його. Все, він на своєму місці. Далі ми одягаємо плату і будемо підпаювати. Все, ставимо термострумовий захист, але я забув одягнути мішочок, тобто знімаємо все назад і одягаємо ось цей чохольчик, щоб температура, мабуть, тут краще спрацьовували запобіжники, я гадаю. Все, одягли мішочок на своє місце. Цікава конструкція. <laughs> Перший раз, чесно кажучи, з таким стикаюся, що в якійсь переносці і скільки всього напічкати. Так, одягаємо плату на ніжки і, звісно, все припаюємо. Беремо припій. Припій я беру китайський, взяв на AliExpress пів кілограма за 500 гривень, але я ним рідко користуюся, тому що він мені не подобається, він трішки матовий, немає в нього блиску того, і температура, ну, він не відповідає своїм характеристикам. Це так, трішки відволікся. Все, припаюємо ніжки, все, як ви бачите, все запаяно. Перемикач перемикається, перевіряємо його тестером, я перевірив за кадром, все добре з ним працює. Ну що, далі нам залишається зібрати його на місце, тобто вкладаємо всі дроти, всі контакти оці, щоб вони на місці лежали, ніде нічого не замкнуло. Закриваємо кришкою, закручуємо гвинти і будемо перевіряти. Подаємо мережеву напругу і будемо навантажувати легким навантаженням, поки що лампочку. Перевіряємо і, як ви бачите, все працює. Все, в результаті ми замінили перемикач і в нас розрядка переноска працює. Далі я перевіряю її під більшим навантаженням. Якщо все добре, то віддаю власнику. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.